Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. І далі говоримо про таке. Всесвітній день боротьби зі СНІДом. У Дніпрі розповіли, як безкоштовно протестуватися на ВІЛ та отримати лікування. Свято Миколая на фронті. Майже вісім тисяч коробок із подарунками зібрали школярі Дніпра під час акції «Скринька оберіг для зе ес у». Новий сезон. У Дніпровському планетарії влаштували інтерактивну прогулянку космосом. Окупанти чотири рази протягом дня били по Нікопольщині. Вранці по районному центру, а надвечір по Марганецькій громаді. Усюди застосу-, застосовували важку артилерію. Загиблих та постраждалих немає. У Дніпрі на вулиці Січових Стрільців аварія на за участі маршрутки. Легковик зіштовхнувся з автобусом номер сто тридцять шість А. Внаслідок удару громадський транспорт відкинуло із проїжджої частини. Одна пасажирка маршрутки постраждала, її забрала швидка. Про стан потерпілої поки що невідомо. Водії залишилися на місці аварії, працює патрульна поліція. Сьогодні о шістнадцятій нуль п'ять словацькі перевізники почали блокування кордону з Україною. Про це повідомляє прикордонна служба. Через пункт пропуску суміжному з нашим Ужгород обмежили рух вантажівок, пропускають лише чотири на годину. Проте відомо, що перевезення гуманітарної допомоги і інших важливих вантажів, живих тварин, пального та охолоджених вантажів не блокуватимуть. Також не обмежуватимуть рух легковиків та автобусів. Акцію, терміни якої наразі невідомі, проводять представники спілки перевізників Словаччини. Нові та сучасні два десятки автобусів вирушили до громад Дніпропетровщини. Шкільний транспорт наша область отримала від сусідів Польщі. Це не перша гуманітарна поставка від іноземних партнерів. Раніше Дніпропетровщина вже отримала майже три десятки автобусів з інших країн.
Клімат-контроль, кондиціонери, все на світі є. Воно і кожний те напічкане, і телевізори навіть є.
Дніпропетровщина отримала партію шкільного транспорту від міжнародних партнерів. Доправили два десятки нових мікроавтобусів. Вони обладнані усім необхідним для комфортного та безпечного перевезення учнів.
Новогригорівська гімназія філія.
Мікроавтобуси німецькі, «Мерседес Спринтер». Вони розраховані на сімнадцять місць.
Наша е, школа досить цікава, вона з глибокою історією. Знаходиться вона віддалено від села, тобто на пагорбі. І от перше помешкання знаходиться на відстані два кілометри від школи.
Відповідно, це не просто потрібна річ, шкільний автобус, це дуже потрібна річ в нашому. Відповідно, діти будуть дуже задоволені і раді.
Автобуси мають всі засоби для безпечного та комфортного перевезення малечі.
Дитячі сидіння. По-друге, обов'язково техніка безпеки дотримана. Тобто там є паски, які треба, там є от ці, як би сказати, шлагбауми, да, щоб не заважали роботі водія. Ну, тепло, комфортно, зручно, зроблено на совість.
Пані Галина із Верхньодніпровської громади для свого ліцею отримала два мікроавтобуси. Ними підвозитимуть на навчання сорок п'ять учнів. Відстань між ними суттєва – до десяти кілометрів.
І автобус ми чекали дуже-дуже довго. Взагалі ми підвозимо дітей із п'ятьох населених пунктів. І це для них буде надзвичайно гарний подарок і до Нового року, і до нового навчального року. Спасибі всім за те, що піклуєтеся про наших дітей.
Змішана форма освіти передбачає присутність учнів у закладах, тож автобуси для цих потреб вкрай необхідні.
Навчальний процес у нас змішаний. Ми навчаємося і дистанційно, і очно. А для того, щоб навчатися очно, нам треба ось такі автобуси.
Цьогоріч автопарки ліцеїв та гімназій регіону поповнили й бюджетним коштом. Придбали двадцять шість шкільних автобусів.
Святий Миколай прийде й до бійців Зе Ес У. До того ж, шостого грудня ще й День Збройних сил України. У подвійне свято діти Дніпра не змогли залишити захисників без уваги, підготували для них презенти. Скільки пакунків вдалося зібрати та що малеча туди поклала, дивіться далі.
Поліна та Софія – десятикласниці. До подвійного свята Зе Ес У та Миколая підготували подарунки власноруч.
За свої кишенькові гроші ми купували різні смаколики, чай, каву, печиво та шкарпетки. Я думаю, що це дуже важливо, тому що це підтримує наших воїнів та надає їм більшої сили для перемоги.
На листівці я писала слова побажання, щоб побільше було здоров'я, щоб вони берегли себе, бо вони дають нам змогу жити і не хвилюватися за наше майбутнє.
До акції долучилася і малеча. Людмила навчається у четвертому класі. Для воїнів підготувала малюнки та поробки.
Я малюю для Зе С У соняшник, щоб у них, щоб у них був гарний настрій.
Всі сто п'ятдесят чотири школи Дніпра вирішили зробити свято для військових. За два тижні вдалося зібрати майже вісім тисяч пакунків.
Беру до рук, а тут сердечко.
І дитячою рукою написано: «Повертайся живим». Ось такі обереги одна зі шкіл вкладає. Рідна хата чекає солдата. Кожна скринька, вона, ну, до сліз, до сліз. От, наприклад, ось такі анголята, охоронці.
Основна ідея – порадувати кожного захисника персональним подарунком, створеним маленькими українцями з великою любов'ю.
Уже в мережі можна бачити подяку від них, відео, фото, ось ці, що підтверджують, що вже отримали ось ці обереги і скриньки.
Акція ще триває. Ті подарунки, які не встигнуть передати до шостого грудня, надішлють військовим до Різдва.
Повнокупольні мультфільми, інтерактивні локації та ігри наукової тематики. У Дніпровському планетарії «Ноосфера» стартував новий сезон. До нього для відвідувачів підготували унікальні цікавинки. На прогулянку космічним простором вирушила і наша знімальна група.
Подорож до зірок у середмісті Дніпра. Два нових повнокупольних мультфільми створили у планетаріум «Ноосфера». Перший – «Космічні вихідні. Новий дім». Це захоплююча подорож двох вірних друзів сонячною системою у пошуках планети або супутника, де можна заснувати поселення людей.
Впродовж перегляду цього фільму ми поміркуємо, де є придатні умови для заснування поселень і що потрібно зробити, аби ці місця стали придатними для нашого життя.
Другий – «За небокраєм. Велике космічне прибирання», присвячений проблемі космічного сміття.
Ми разом дізнаємося, звідки в космосі береться сміття, чому його дедалі більше і як можливо розв'язати цю проблему, в тому числі подбавши і про довкілля на нашій планеті Земля.
«Ноосфера» – єдиний планетарій в Україні, який створює такі мультфільми. Цьогоріч картини підкорювали міжнародного глядача на трьох фестивалях у Чехії, Німеччині і США. Окрім цього, до зимового сезону тут оновили декілька локацій. Серед них єдина в Україні – Марсова зона.
Це окреме приміщення, яке ми присвятили планеті Марс, її колонізації, її вивченню і взагалі розвитку наукової сфери саме в направленні колонізації Марсу.
Тут можна ще й приміряти роль астронавта та відчути себе тією самою людиною, яка першою ступить на поверхню червоної планети.
Він тримає у руках планету Землю, бо лише відлетівши від нашої планети, людство зрозуміло, що наша планета знаходиться лише в наших руках і доля Землі залежить виключно від людства. В нас додались макети супутників Марсу, це Фобос і Деймос, це два його супутники, які навколо нього обертаються. Також тут знаходиться наукова експозиція, за допомогою якої можна дізнатись, які у Марса є супутники, чи є на Марсі вода, де вона там знаходиться, як люди її шукають, чи можливо життя на Марсі, як його будуть колонізувати і навіщо це потрібно.
Це проєкт Марсової колонії. На нашу думку, так будуть виглядати перші поселення на планеті Марс. І він, до речі, доволі детальний. Тут видно модулі для життя, видно, де люди будуть вирощувати, вирощувати собі харчі. Тут є сонячні панелі та вітряки для того, щоб виробляти електроенергію, і також є бурові установки для того, щоб видобувати корисні копалини. Це макет марсоходу, він виконаний в довільній формі, він не науково достовірний. Він у нас тут стоїть для того, щоб віддати дань поваги усій техніці, яку людство відправило в космос, щоб вивчити Місяць, Марс, Юпітер, інші планети Сонячної системи і об'єкти поза межами нашої системи. Ця частина нашої наукової експозиції присвячена космічній екології, і вона розкриває такі теми, як сміття на орбіті нашої планети, вичерпання корисних копалин на Землі, світлове забруднення, через яке на нашій планеті з кожним роком видно все менше і менше зірок. І також у нас є окрема наукова експозиція про сміттєвий континент, який створило людство в нашому океані.
Біля кожної такої наукової експозиції є інтерактивний планшет з грою. Вони тематичні та пов'язані з інформацією на стендах.
Очень интересно узнавать что-то новое. Будет, будто видишь что-то впервые, так интересно все выглядит. Вам разрешают все потрогать, рассмотреть поближе все это, поделать что-нибудь.
Даже мені тут цікаво. Я доросла, але дуже цікаво.
Ознайомитися із оновленою експозицією можна до червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Безкоштовна терапія та тестування. У Дніпрі працює міська комплексна програма боротьби з ВІЛ. Сьогодні у Всесвітній день боротьби зі СНІДом наші журналісти дізналися, як пройти тестування, із чого складається терапія та де її отримати.
Кожного дня до цього міського центру приходять люди, аби перевіритись на СНІД. У Міжнародний день боротьби з цією хворобою ми теж зробили безкоштовний експрес-тест.
Тестують одночасно на чотири інфекції. Це ВІЛ-інфекція, гепатит Б, С та сифіліс.
А ми що саме? Чи тільки на...
Комбінований, він один на...
Ага. Тобто я зараз ще дізнаюсь і інші, так?
Да, ви ж, да, да, да.
<laughs> Свої. А, зовсім не відчула.
Оце і все.
Процедура займає двадцять хвилин і вона безболісна. А для тих, хто боїться уколів, мають альтернативу.
Є такі сейфбокси, коробки, яких е, можна їх замовити безкоштовно. Е, сам тест безкоштовно, але е, людина, яка замовляє, вона оплачує доставку.
Тест беруть зі слізової оболонки рта, зранку на пустий шлунок. Достовірність такого дослідження дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз на обліку в міських медичних закладах понад дев'ять тисяч ВІЛ-інфікованих. Лікарі кажуть, виявити хворобу можна у будь-якому віці. На їх пам'ять є випадки і у чотири, і у вісімдесят три роки.
Три роки тому назад, це йому вісімдесят три роки. Чоловік, який був інфікований статевим шляхом, після того, як померла його жінка, він до нас звернувся і був обстежений, і Результат у нього був позитивний. Він на сьогоднішній день приймає ліки, стан його задовільний.
Наразі дев'яносто сім відсотків інфікованих проходять безкоштовне лікування. Терапія складається з однієї таблетки, яку приймають раз на день. Вона блокує розвиток ВІЛ-інфекцій. Через три місяці інфікована людина вже не може заразити іншу. Але хворий все ж має приймати ліки все життя, інакше вірус прогресуватиме.
В рамках комплексної програми здоров'я населення міста Дніпра були е, закладені кошти на, е, якби на заходи профілактики і виявлення ВІЛ-інфекції. Наразі е, ми закупуємо за кошти міського бюджету реактиви, реагенти, швидкі тести для виявлення ВІЛ-інфекції, лікарські засоби для лікування інфекцій.
За цей рік обстеження пройшли майже сімдесят п'ять тисяч містян. З них півтора відсотки виявились ВІЛ-позитивними. Майже всі вони вже лікуються та продовжують повноцінне життя.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Через аварійні роботи на перехресті вулиць Прорізна та Адлерська припинили водопостачання у селищі Ігрень. Воду подадуть після завершення робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому випуск завершено. Новини Дніпро ТВ є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. А далі про спорт розкаже мій колега Анатолій Шинкаренко. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Кровопролитна війна продовжує забирати життя українських воїнів, серед яких і спортсмени. У боротьбі з російськими окупантами під час виконання бойового завдання під ворожий обстріл потрапив і загинув відомий український футболіст Роман Годований, який служив у тридцять третій окремій механізованій бригаді. Захиснику України виповнилося лише тридцять три роки. У загиблого героя залишилося двоє неповнолітніх дітей і дружина. Він чемпіон і бронзовий призер Європи серед студентських команд. В складі Луцької Волині зіграв п'ятнадцять матчів в У П Л. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим Романа. Вічна світла пам'ять. Генеральна асамблея European Gymnastics виступила проти повернення росіян і білорусів у європейську гімнастику з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, тим самим не виконавши рішення міжнародної, яка у липні ухвалила рішення про допуск росіян і білорусів до змагань у нейтральному статусі, а також опублікувала критерії нейтралітету. Тим часом Федерація України з гімнастики повідомила, що відмовляється від участі у Конгресі Європейського Союзу через присутність там представників Росії та Білорусі. Відповідний лист з окресленими, з окресленням своєї позиції про неприпустимість участі країни-агресора та її сателіта у спортивних змаганнях та офіційних заходах Українська федерація гімнастики направила національним федераціям, членам European Gymnastics. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Роман Абрамович продав клуб англійської прем'єр-ліги лондонський Челсі, гроші від якого мали піти у фонд допомоги жертвам війни в Україні. Втім, за інформацією британських засобів масової інформації, кошти, кошти планували передати Ізраїлю, який постраждав від нападу Хамас, а не нам, як планувалося раніше. Абрамович міг запропонувати ідею передачі грошей Ізраїлю, щоб уникнути критики в Росії через фінансову допомогу Україні. Також можлива версія, що керівництво самого Ізраїля запитувало у Великої Британії дозвіл на передачу цих грошей, але отримало категоричну відмову. Луганська «Зоря» тріскуче поступилася один чотири в гостях бельгійському «Генту» у поєдинку передостаннього п'ятого туру групового етапу Ліги конференцій. Також її поразка у перенесеному матчі з ізраїльським «Макабі» серйозно погіршили позицію України у рейтингу коефіцієнтів УЄФА, у якому ми за підсумками чергового єврокубкового тижня опустилися відразу на дві позиції на вісімнадцяту. Нас очікувано обійшов Ізраїль, який піднявся відразу на два рядки, поки що відстає Україна і від Сербії. Від п'ятнадцятого місця, яке зараз посідає Норвегія, ми відстаємо на дві цілих двісті двадцять п'ять тисячних бали і наздогнати скандинавів навіть з урахуванням майбутнього виходу Шахтаря до плей-офф Ліги чемпіонів чи Ліги Європи буде складно, та й повернути собі шістнадцяту позицію відставання, від якої становить більше півтора бала, також буде складно. Золоту і дві срібні нагороди завоював єдиний представник України, спортсмен Федерації зі стрибків у воду Дніпропетровської області Дмитро Вишиванов на міжнародних змаганнях серед юніорів, які завершилися у столиці Угорщини Будапешті і зібрали ровесників з восьми країн. Окрім господарів, це Польща, Чехія, Іспанія, Литва, Болгарія, Австрія та Україна. Він виборов перше місце на вишці і став срібним призером на одно- і триметровому трамплінах. Президента Федерації дзюдо України, голову постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту обласної ради Михайла Кошляка на сьомій звітно-виборчій асамблеї обрано новим керівником Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Сьома звітно-виборча асамблея відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області викликала справжній ажіотаж не тільки у спортивному середовищі регіону, але й стала знаковою, навіть резонансною подією у житті окремо взятого соціуму на мапі держави. Справа в тому, що на посаду очільника організації претендували номінанти, добре відомі на теренах держави, як успіхами і здобутками на ниві спорту, так і своєю публічною діяльністю поза їхніми межами.
Зрештою, далі, не вдаючись в інші подробиці підготовки обох та їхніх штабів до особистого протистояння при вселюдній площині, зазначу про те, що Федерація баскетболу області висунула своїм кандидатом віце-президента Національної федерації і керівника баскетбольного клубу «Дніпро» Валерія Кондратьєва, а регіональна федерація дзюдо запропонувала балотуватися президента Федерації дзюдо України, голову постійної комісії з питань молоді і спорту обласної ради Михайла Кошляка. Враховуючи градус майбутнього суперництва, на асамблею завітав очільник Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт, який почергово віддав належне обом кандидатам. Після вирішення усіх процедурних питань та обрання робочих органів засідання, воно традиційно розпочалося виконанням державного гімну України, після чого пролунав гімн НОК. А на завершення офіційних урочистостей присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих, кого забрала війна російської агресії. Після привітань і побажань успішної роботи Вадим Гутцайт вшанував нагородами низку фахівців, які відзначилися працею і здобутками на олімпійській ниві країни і регіону. Далі у вигляді короткометражного відеофільму мав місце звіт першого віцепрезидента обласного відділення Валерія Кондратьєва за виконану роботу протягом попереднього періоду. Підсумки діяльності ревізійної комісії, прибутки та витрати вмістилися у доповіді Євгена Бурі. Потім настала черга обговорення того, про що йшлося в матеріалах обох спікерів. Воно іноді виходило не тільки за межі регламенту, але й перетворювалося на хвалебні оди на знак подяки окремих керівників. Врешті-решт, роботу минулого виконкому було визнано задовільною. Звіт ревізійної комісії затверджено і розпочалося найцікавіше – вибори, на початку яких обидва претенденти виступили зі своїми програмами. Валерій Кондратьєв знову представив телевізійну версію, тоді як Михайло Кошляк говорив з трибуни, після чого всі власники вісімдесяти дев'яти мандатів струмочком вишикувалися і попрямували до кабінки, а за мить і до урни для голосування. По його завершенні, без будь-яких закулісних маніпуляцій, скриньку з тим, що в неї накидали обираючи, на очах усіх доставили на стіл і висипали на нього її вміст, після чого розпочався підрахунок. Всі з хвилюванням і нетерпінням спостерігали за тим, як практично паралельно в одному вимірі накопичувалися та зростали стопки бюлетенів обох кандидатів, два з яких напередодні були визнані недійсними. Після їхнього підрахунку голова лічильної комісії Тетяна Корзюкова оголосила підсумки виборів.
Було видано вісімдесят дев'ять бюлетнів. Виявилось у скриньки для таємного голосування вісімдесят вісім бюлетнів. Результати таємного голосування. Кондратьєв Валерій Валерійович – тридцять вісім бюлетнів. Кошляк Михайло Анатолійович – сорок вісім бюлетнів. Два бюлетні оказались недійсними. За підсумками таємного голосування головою НОК України в Дніпропетровській області обрано Кошляка Михайла Анатолійовича.
Новообраний голова обласного відділення Олімпійського комітету Михайло Кошляк потис руку своєму гідному супернику Валерію Кондратьєву, після чого президент Національного комітету Вадим Гутцайт подякував обом за чесну боротьбу і висловив надію на подальшу їхню плідну співпрацю.
Я Валерия Кондратьева знаю много лет. Я считаю его достойным соперником, даже не соперником. Мы оба спортсмены из общества вышли. Мы одногодки с ним. Он мастер спорту України, я мастер спорту С С С Р. Працював і працюю тренером в ЦОПі. В спорті є суперники, в спорті нема ворогів. Е, Я буду відкритий для всіх, хто захоче працювати. І я не буду байдужим к людям, які хочуть розвиття олімпійського руху. Тобто праця починається буквально з сьогоднішнього дня. Відкладувати нема время.
У ході першого засідання були обрані керівні органи обласного відділення Національного олімпійського комітету. Першим віцепрезидентом став Владислав Штамбург, віцепрезидентом Діна Міфтахутдінова, ревізійну комісію очолила Ірина Медіна, виконавчим директором призначено Олександра Пшеничникова. З тринадцяти осіб сформований новий виконавчий комітет організації. Усім їм успішної роботи на благо розвитку, розбудови і нових звершень та здобутків регіонального вітчизняного спорту побажав Вадим Гутцайт.
Бажаю успіхів, бажаю всій нашій олімпійській родині на Дніпропетровщині перемог, більше ліцензій на олімпійських перемог на Олімпійських іграх, тому що вже здобуто багато ліцензій. Це один із найсильніших регіонів по отриманню ліцензій. І вже я сьогодні вже озвучив, що найкращими спортсменками і спортс... е, України Олімпійський комітет визначив це Ярослава Магучих та Олександр Желтяков. Тому, знаєте, Дніпропетровщина завжди була спортивною, завжди була олімпійсько розвинутою е- регіоном. Тому я впевнений, що він буде теж рухатися і розвиватися.
Буде по-новому, по-іншому і однозначно щось буде краще, я так вважаю. Ми ж йдемо в ногу з часом, значить, буде все налагоджуватися.
На такій позитивній ноті, з впевненістю у гарному майбутньому, з традиційним обов'язковим фотографуванням на згадку на загальну світлину, свою роботу завершила на відмінно зразковому рівні організована і проведена сьома звітно-виборча асамблея Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.